Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги на Патрасі. Ну чого Патрас? Тому що в мене відсотків вісімдесят Патрас. Так? Дивимося, цвітіння, але пшениця оброблена. Е, але хотів би сьогодні поговорити про строки посіву. На цьому полі, ну через дорогу, так? Це поле було пізніше, хто слідкує е, за мною, це поле було пізніше, десь посіяно в першій декаді е, квітня, о, жовтня, перепрошую. Е, Перша декада жовтня, і от різниця. Тут ще немає цвітіння, колеги. Тільки-тільки починається. Тобто відставання десь як мінімум на п'ять днів по цвітінню, по, по, ну, до тої пшениці, яку ми вже обробили. Тобто, хто буде розповідати, що строки посіву не впливають, знаєте, можна сіяти коли завгодно. Так, можна сіяти, але ж тоді нехай і фінансисти, і директор збавляють планку вашої врожайності, тому що посіяти то ви зможете, а отримати однаковий потенціал цього поля, яке посіяно пізно, да, і того, що посіяно вчасно, ну, дуже різниця, я думаю, як мінімум в тонну. Так що е, сіяти можна і в холдингах, і де я працював, давайте сіяти, треба площа, площа, а потім, коли доходить до збирання, а й почему плана нету? Так отож, колеги, ви попереджуєте, не забудьте попереджувати власників, да? І в холдингах теж фінансових директорів, що сіяти можна. І в цьому році ціна буде на пшениці, я думаю, почнуть багато сіяти пшениці. Але зрозумійте строки, особливо у вас дуже багато сої, то ви будете по сої сіяти, а збирання буде важке, тому що жаток не вистачає, ще погодні умови будуть, ну як завжди. І буде пізня пшениця, щоб потім не вимагали з вас величезних планів. Якось хай трошки збавляють газ. Тримайтесь, успіхів вам!